Вітаю, мій рідний безпечний регіон. Вітаю вас. Сьогодні до нас завітала наша рідна людина, наш земляк, можна сказати. Це Олексій. Олексій з першого дня війни пішов і був командиром танка, молодший лейтенант, потужний офіцер. Це той ролик, який я вам скидував сьогодні. Подивіться ще раз, коли Олексій таким потужним голосом каже: «Постріл!» Друзі, Олексій на 2 дні приїхав по справам з нуля, з фронта. Він же не молодший лейтенант, він лейтенант. І він же не командир танка, він командир відділення танкового. В нього 10 танків, і він їм керує. Він особисто зараз командир танка «Оплот». Це один з найкращих танків на планеті Земля. Олексій їм керує. Але, каже, проблема така сама, як у всіх на фронті. FPV-дрони. Дрони камікадзе російські, вони заважають і палять нашу техніку. У нас є окопний РЕБ, є РЕБ, котрий захищає техніку. І ми сьогодні передаємо цей пристрій Олексію, він встановить його на танк «Оплот». І коли закінчиться війна, коли прийде перемога, Олексій приїде додому цілий та неушкоджений. Цей пристрій він захищає десь на 500-800 метрів, створює купол вокруг наших захисників. Тобто Олексій, встановивши цей пристрій на своєму танку, він буде захищати ще й своїх побратимів, танки справа і зліва. Друзі, йдемо разом до перемоги. З цієї хвилини прошу вас усіх, хто донатить, знайте, що ви донатите на отакі пристрої, окопні реби, котрі створюють купол вокруг захисників. Кажуть і Олексій, і хлопці вчора, і наші десантники кажуть, що це саме необхідна реч зараз на фронті. Тобто оголошую збори на десятки-десятки таких окопних ребів. І слово Олексію, командиру танкового відділення.
Доброго вечора, безпечний регіон. Хочу вам подякувати за надану <clears throat> захист, який допоможе нам надалі виконувати більш безпечно наші бойові завдання. А також, Сергій Романович, я хочу від командування окремої 3-ї танкової залізної бригади вручити вам подяку, вам за вашу роботу, всій вашій команді і всім вам, хто допомагає нам становитися більш потужними і більш захищеними, йти до перемоги. Це подяка, а також емблема нашої бригади танкової.
Служу народові України. Дякую. Для мене це честь. У нас таких от багато гарних ми збираємо їх. Це не моя нагорода, це нагорода кожного, хто задонатив на фонд хоча б 50 гривень. Друзі, це ми з вами робимо. Дякую усім, йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!